Вітання слухачам Українського радіо Рівне, перед мікрофоном Ірина Данильчук. У Рівному вже друга хвиля слухачів здобули навички операторів безпілотних літальних апаратів. Навчати операторів дронів у Рівненському центрі профтехосвіти служби зайнятості взялися у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тоді закінчили курси дев'ятеро осіб. Які навички отримують на курсі операторів дронів, про це будемо спілкуватися з пані Оксаною Зигаловою, заступницею директора Рівненського центру профтехосвіти Державної служби зайнятості. Добрий день вам.
Вітаю.
Отже ж, загалом, скільки слухачів завершили навчати, навчання операторів безпілотних літальних апаратів загалом, так, скільки були на навчанні уже ось на другому такому курсі?
У нашому закладі освіти вже підготовлено двадцять осіб за напрямом оператор безпілотного літального апарату дрону. У жовтні місяці дев'ятеро осіб закінчило таке навчання і у грудні місяці ще одинадцятеро осіб. Наразі формується група наступна, третя хвиля, і вже практично вона сформована, і тридцятого січня плануємо розпочати навчання.
Чи можна ще подати, до речі, заявку, так, і загалом як відбувається ось цей процес для того, аби потрапити на таке навчання?
Так, звичайно, заявки ми приймаємо постійно, тому що ми працюємо на випередження. Плануємо навчати практично кожного місяця, стільки будемо навчати, скільки буде потреби. І в, на тридцяте січня ми ще маємо вільні місця, декілька вільних місць, тому що і на тридцяте січня можемо приймати заявки, але взагалі і наперед е, можна приймати заявки, тому що потім хтось відмовився, хтось ще захотів, і групи таким чином актуалізуються.
Е, у нас на сайті Суспільного йшлося про те, що у жовтні, коли відбувався перший такий набір, був достатньо великий ажіотаж, і не всі, хто подали заявки, потрапили на навчання. Як зараз? Чи, скажімо, попит і пропозиція, чи, чи дозволяє всім охочим одразу потрапити? Чи є такі, які справді, от ви зазначили, що навчання відбувається потім ще, чи є можливість так, щоб заявка була якби перенесена на наступний уже потік?
Так, дійсно, спочатку був дуже великий ажіотаж, і було багато бажаючих, не всі змогли потрапити у першу навчальну групу, але згодом цей ажіотаж стих у зв'язку з тим, що ми анонсували, що групи будуть набиратись постійно. Тобто заявочки приймаються, люди розуміють, що навчання буде проходити, але заявки вже так планово, планомірно, спокійно подаються, і формування груп, я так анонсую, що буде постійне.
Е, які навички отримують на курсі операторів дронів, так, і які є вимоги до тих, хто є охочим отримати такі знання?
Ну, спочатку про вимоги. Особливих вимог, звичайно, немає. Дуже добре, коли людина має технічну освіту, коли має сучасний смартфон, має навички володіння, наприклад, персональним комп'ютером, впевнений користувач П К, тому що це теж важливо для обробки майбутнього фото-відеоматеріалу. Але це не є основне, головне е, бажання людини, тому що курс є базовим і він дозволяє е, в майбутньому пройти більш глибокі спеціалізовані курси в інших, в різних сферах, галузях, про які ми теж поговоримо. Які навички здобуваються? Ну, це, по-перше, теоретична і практична підготовка. До теоретичної підготовки відносяться будова, принцип дії, технічні можливості дрона, вивчаються типи дронів, обов'язково техніка безпеки, правила безпечного керування, правила використання повітряного простору. Ну і практична підготовка – це вже відпрацювання самих маневрів, самих польотів, обробка відзнятого фото-відеоматеріалу. Ще така особливість – ми вивчаємо використання дрона в різних погодних умовах.
Ну і ви зазначили також, що особливих як таких вимог немає, проте кому справді буде доцільним таке навчання, так, як потім можна ті навики, які ти здобув, застосувати, так, у житті.
Найбільш затребуваними навички є у сфері сільського господарства наразі. І ми, власне, так і передбачали, тому що ми маємо ліцензовану професію в галузі сільського господарства, це робітник фермерського господарства, і вже маємо досвід перенавчання таких осіб, тобто люди працювали в інших сферах, а для того, аби працювати далі в сільському господарстві, звертались до нас, і ми їх навчали навичкам управління дроном. Наступна така галузь – це будівельна сфера. Використовується дрон для обстеження будівель, приміщень, споруд. Зокрема, наприклад, тепловізійна зйомка використовується для того, аби перевірити, наскільки приміщення є енергоефективними, наскільки вони тепло зберігають. Цьому також ми навчаємо. В лісовому господарстві застосовуються дрони, в медійній сфері.
Якщо говорити загалом, от ви зазначили, що є ліцензовані навчання, і от перейдемо до того, що які ще є навчання на, на базі і що, які професії можуть освоїти люди, так? І також які вимоги також до тих людей, які захочуть прийти і вчитися, чи потрібно перебувати на обліку в центрі зайнятості, чи людина може сама звернутися просто за бажанням.
Розпочну з того, що ми навчаємо в першу чергу зареєстрованих безробітних, бо ми є закладом освіти дорослих Державної служби зайнятості. Навчаємо професіям. У нас таких п'ятдесят вісім ліцензованих професій. На базі ліцензованих професій розроблено біля ста п'ятдесяти різноманітних курсів підвищення кваліфікації. Для зареєстрованих безробітних навчання відбувається за направленням центрів зайнятості і здійснюється воно за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Для інших категорій населення навчання є платним, здійснюється на платній основі за рахунок коштів юридичних чи фізичних осіб. Пишеться заява, заключається договір з такою особою і зарахов... відбувається зарахування в навчальну групу.
Ну і про професії, так, які професії можна освоїти, так, на базі Центру профтехосвіти Державної служби зайнятості у Рівненській області.
Маємо широкий перелік професій, я вже казала, п'ятдесят вісім ліцензованих професій для дванадцяти галузей економіки, дуже широкий спектр. Найбільш затребуваними сьогодні, звичайно, є професії сільського господарства, будівництва, сфери послуг, побутового обслуговування, професії ай ті-сфери, металообробки, деревообробки, дуже затребувані водії, надзвичайно затребувані швачки. Ми навіть змушені були розширити ліцензійний обсяг, додатково ліцензували професію швачка у наших навчальних відділеннях для того, аби задовільнити потреби сьогодення.
Про потреби сьогодення. Які спеціальності стали, скажімо так, зараз менш популярними, якщо до війни на них був більший попит, а зараз або менший, або взагалі нема. Чи є такі?
В цілому по Україні дійсно так. Одні професії відійшли, інші стали більш затребуваними. Якщо говорити про Рівне, про Рівненську область, про наш заклад освіти, я маю сказати, що навчальні групи як формувались, так вони і формуються. Це в зв'язку з тим, що ми є тиловою областю, і ми прийняли і релоковані підприємства, переїхали до нас, багато вимушено переміщених осіб, яких ми також і працевлаштовуємо, і перенавчаємо. Тому сказати, що якісь відійшли, ну, це складно сказати, тому що, мабуть, більше із плином часу такі професії, наприклад, як вишивальник, в'язальник, вони стали менш затребуваними на сьогодні. Але відбувається навчання не в групах, за індивідуальними навчальними планами. Але є професії, які стали дуже затребуваними. Це професії швачка, будівельна галузь, це є е, водії,
Тобто ось ці напрямки.
електрозварники.
Ці напрямки, які ви назвали, а чи є професії, скажімо, і нові навчальні програми, ось такі, як оператор дронів, адже його раніше не було, так, чи є ще програми нові, які е, зараз дозволяють опанувати е, також професії, які раніше, так, можливо, не мали такої актуальності, а наразі мають?
Так, звичайно, є такі професії, і ми маємо досвід спілкування із релокованим бізнесом, це Будлайф, на замовлення підприємства ми вже розпочали ліцензування нової професії ізолювальник з термоізоляції. Ми перебуваємо зараз в процесі ліцензування, і я так очікую, що до кінця року ми зможемо готувати ізолювальників. Це професія. Дуже затребувані часткові професійні кваліфікації, тобто не професії, а якісь кваліфікації в рамках професій. Навіть з'являються нові часткові кваліфікації в рамках професій. Це і е, в ай ті-сфері. Наприклад, е, сьогодні затребувані тестувальники програмного забезпечення, ми їх готуємо. Затребувані такий сучасний напрям створення додатків в середовищі Unity три ді на C-Sharp. Це фахівці, які пишуть комп'ютерні ігри. За три місяці ми навчаємо таких фахівців, вони працевлаштовуються, ми співпрацюємо з Рівне ай ті-кластер, і це дуже затребувано на сьогодні. Буквально вчора розробили новий план навчальний для здобуття компетенцій, які передбачені рамкою професійних компетентностей, цифрових компетентностей для громадян України. Два таких курси на сорок навчальних годин і на сімдесят дві навчальні години. Це для того, аби всі громадяни України, ну не всі, ми всіх охопити не можемо, але ті, які звертаються до служби зайнятості, володіли тими цифровими навичками, які сьогодні необхідні. Ще один, ще така компетентність – це монтажник віконних та дверних конструкцій. Це вже в сфері енергоефективності. Це також часткові професійні кваліфікації, які сьогодні затребувані, і ми можемо надавати свої освітні послуги.
Давайте також, оскільки ми торкнулися теми часткової професійної кваліфікації, щоб було зрозуміло більше, що це таке, так, людина, яка приходить навчатися на таку часткову кваліфікацію, чи повинна у неї бути, скажімо, якась певна базова, наприклад, освіта, так, перед тим, як проходити навчання?
Може бути, може і не бути.
Часткова професійна кваліфікація – це сукупність компетентностей в рамках освітнього чи професійного стандарту, яка дозволяє виконувати певний вид роботи чи робіт в рамках якоїсь професії. Це вже залежить від складності професії, тому базова підготовка може бути, може не бути, не бути, це вже потрібно дивитись окремо кожен випадок. Для прикладу можу сказати, наприклад, якщо є електрозварник ручного зварювання, от така професія, роботодавцю сьогодні, наприклад, важливо, аби його робітник вмів виконувати ручне електродугове зварювання. Таку компетентність в рамках професії ми можемо надати. Або, наприклад, плазмове різання металу. Це я про професію електрозварник ручного зварювання. Якщо взяти, до прикладу, кухаря, ну, наприклад, роботодавцю потрібно, щоб його робітник готував холодні закуски або соуси. Ми також в рамках професії кухаря такі компетентності можемо надати. Чи приготування, наприклад, перших страв, чи страв з м'яса, чи страв з риби. Це і є часткові професійні кваліфікації. Для прикладу, косметик, можу навести приклад. Масаж обличчя – окрема професійна кваліфікація, або сучасні доглядові процедури за обличчям, або, наприклад, апаратна косметологія. Тобто не потрібно повністю освоювати весь курс, тобто повну професійну кваліфікацію, а достатньо лише часткової. Тим паче, що сьогодні законодавство вже відрегульовано в сфері професій... часткових професійних кваліфікацій. Такий термін введено в низку законодавчих документів. Це є і закон про освіту, це є закон про зайнятість, це є Кодекс законів України про працю. Фігурують такі поняття, як повна професійна кваліфікація, часткова професійна кваліфікація. Відрегульовано питання працевлаштування, офіційного працевлаштування осіб, які володіють лише частковими професійними кваліфікаціями. Наприклад, у Кодексі законів про працю у двадцять першій статті говориться про те, що при прийнятті на роботу, при укладанні трудового договору до уваги береться вид занять, професія, повна або часткова професійна кваліфікація, якою володіє особа.
Чи є попит на таких працівників зараз на Рівненщині, які мають часткові кваліфікації?
Так, звичайно, так, так. Є попит і е, я вам більше скажу, сьогодні ми, коли розробляємо графік формування навчальних груп, ми вказуємо, коли має заїхати група за певною професією, а поряд ми вказуємо е, напрям, назву курсу скороченого, в який включено тільки часткові, основні часткові професійні кваліфікації, для того, аби людина в швидші терміни могла здобути відповідні компетентності.
Отримати диплом, якщо маєш навик, проте не вчився у навчальному закладі, чи можливо таке, і якщо так, то для яких спеціальностей?
Ну, я маю уточнити, після завершення навчання за професією ми видаємо як заклад освіти свідоцтво державного зразка, але є можливість отримати підтверджуючий документ, не проходячи навчання, а пройшовши процедуру підтвердження професійної кваліфікації, якою володіє особа і яку вона здобула шляхом формальної, неформальної чи інформальної освіти. Тобто самостійно чи, може, десь навчалась, але підтверджуючого документу немає. В нашому закладі освіти з минулого року запрацював кваліфікаційний центр. Тобто ми долучились до національної системи кваліфікацій, і на сьогодні ми можемо підтверджувати професійні кваліфікації, такі як кухар та електрозварник ручного зварювання. Тобто, якщо особа не має підтверджуючого документу, але має знання, має відповідні практичні вміння та навички, така особа може звернутися до нашого закладу освіти, це є платна послуга, і ми організовуємо таку процедуру підоцінювання та підтверджування. Це відбувається у два дні. Перший день – це теоретичний іспит, другий день – практичний іспит. Комісія оцінює, і за результатами оцінювання особі від-, видається, якщо успішно підтвердила часткові чи повні професійні кваліфікації, видається сертифікат. Такий сертифікат вноситься до реєстру Національного агентства кваліфікацій, він є у відкритому доступі, і роботодавець в майбутньому може зайти в цей реєстр і дійсно перевірити, чи така особа має підтвердження.
Щодо форм навчання, так, за якими формами навчання можуть, можуть навчатися, так, ті, хто освоює певну професію? Чи є можливість віддалено, віддаленої форми, і також, скажімо, для тих людей, які, наприклад, приїхали з області, так, чи можуть вони десь, скажімо, чи надається, можливо, наприклад, якесь проживання, як зараз з цим, тому що якщо до війни це, напевно, одна ситуація, то зараз ми маємо, напевно, зовсім іншу ситуацію.
Ну, маю сказати, що ми завжди були доступними і навіть до війни, і навіть до пандемії, тому що ми працюємо із дорослим населенням, і доступність – це один із пріоритетів наших, але ці два фактори, як пандемія і війна, вони нас спонукали стати ще більш доступними, тому всі можливі форми, методи, технології навчання ми, звичайно, застосовуємо. В першу чергу це технології дистанційного навчання. Якщо предмет, якщо професія чи напрям навчання дозволяє, обов'язково застосовуються дистанційні технології, але це стосується теоретичної частини. Практична частина – це має бути очне відпрацювання, тому що неможливо здобути практичних навичок віддалено. Це дуже складно і Це може бути, ну, найбільше до цього адаптована, звичайно, ай ті-сфера. Застосовується дуальне навчання, тобто частина навчання в закладі освіти тридцять відсотків, а сімдесят відсотків на виробництві, на майбутньому робочому місці, де слухач може адаптуватись до свого робочого місця, а роботодавець оцінити, підправити, підказати і так само підготувати для себе робітника саме під свої вимоги. Застосовуємо також індивідуальне навчання, коли людина навчається не в групі, а індивідуально. Таке навчання схоже до дуального, тому що частина – це є консультації, але дуже стиснута частина, багато матеріалу, сімдесят п'ять відсотків віддається на самовивчення, а решта так само на майбутньому робочому місці на підприємстві. Щодо доступності, маю сказати, що ми активно розробляємо дистанційні курси, і всі наші слухачі мають доступ, тому що ми маємо свій сайт дистанційного навчання. І цей доступ надається і під час навчання, і навіть по завершенню навчання ми залишаємось відкритими для наших випускників.
Щодо індивідуального плану, для кого він є можливим і за яких обставин людина навчається саме за таким планом?
Якщо формується група, ми намагаємось формувати групу і повне вивчення предметів, тобто очне, дистанційне. Але якщо група не формується, але є потреба в роботодавця чи в особи, звичайно, пропонуємо індивідуальне навчання навіть поза графіком.
Щодо, ви, ви зазначили, що якщо є потреба у роботодавця або у особи, якщо говорити загалом так про те, як формуються групи і планується навчання, чи створюється група за бажанням роботодавця, тобто ось йому потрібні працівники, і тоді відбувається навчання, щоб ці люди одразу ж могли, скажімо, там влаштуватися на роботу. Чи є також, от ви сказали, і за бажанням особи, чи може просто особа прийти і сказати, я ось хочу освоїти саме таку професію, я от собі вирішив, чи потрібна якась консультація для цієї людини, і чи справді зразу так от можливо просто за бажанням потрапити на навчання за бажаним напрямком?
Ну, ми маємо тут розділити на дві категорії. Перша категорія – це зареєстровані безробітні. Направлення відбувається центром зайнятості відповідно до затвердженого графіку. Трапляється так, що роботодавцю дійсно поза графіком потрібні робітники, і ми йдемо на зустріч, якщо маємо кадрові можливості, якщо маємо матеріально-технічні можливості, звичайно, поза графіком відбувається навчання такої позапланової групи. Якщо ж до нас звертається особа яка не перебуває на обліку, але хоче здобути якісь чи компетентності, чи професію. Відбувається, звичайно, консультування, спілкування з такою особою, пропонуються терміни навчання, пропонуються форми навчання, методи. Ми доходимо спільної згоди і включаємо таку особу або в загальну групу, або пропонуємо індивідуальне навчання.
І повертаючись також до найпопулярніших напрямків, які стосуються, ви зазначали, що це швачка, водій, як відбувається підготовка на базі вашого закладу за цими професіями? Наскільки часто так формуються групи, яким чином можна потрапити на таке навчання?
Ми намагаємось задовільнити потреби і зареєстрованих безробітних, і роботодавців, і тих осіб, які додатково звертаються до нас, які хочуть навчатись за власні кошти. Тобто знаходяться шляхи і, як я вже казала, додатково ліцензуємо професії, якщо нам не вистачає ліцензійних обсягів. Ми маємо навчальні відділення, ми є заклад, який має розгалужену структуру, маємо відділення в Гощі, в Костополі, в Сарнах, в Млинові, в Олександрії, у Рівному у нас дві навчальних бази. Тому використовуємо всі наші можливості, аби задовольнити потреби.
Що ж, дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що у нас у студії була Оксана Зигалова, заступниця директора Рівненського центру профтехосвіти Державної служби зайнятості. У студії для вас працювала Ірина Даничук, за операторським пультом Анатолій Бабак. На все добре, все буде Україна.